Привіт! Я вітаю тебе на своєму каналі Ellen JuJu, і я зараз починаю вести свій Reading Diary. І перша книга, яка тут буде, це «Ідеальний шторм» від автора Дірк Райнгардт. Це німецький письменник. І перед тим, як читати книги, мені завжди цікаво познайомитися, звідки сам письменник, звідки автор, і трошки про нього, трошки його бекграунд такий вияснити. Так от, німецький письменник, і він виявився зовсім не автором багатьох книг. Це звукорежисер, це композитор, це музикальний продюсер. І я, коли це побачила, я трошки так сконфюзилася, тому що така цікава комбінація досить, тому що це більш такий айтішний про хакерів, це такий, знаєте, айтішний трилер про young adult тематики. І автор, я б очікувала, коли прочитавши його біографію, я очікувала, що він там буде писати щось там про музику, про сцену, про кіно, про якусь романтику, ну навіть просто трилер айтішний, де вказується багато таких специфічних слів айтішних, різних їх там переписки цих ребят і так далі. І ти конфюзишся, що це, як це, і це ще цікавіше, це ще більше викликає в тобі таку зацікавленість, що там буде, як це все буде описано, що вони зроблять. Починаю читати, буду постити в Ютубі постять, опять мене постять. Буду розповідати, про що тут частинами. Можливо, десь ще буде спойлер, sorry, тому що я тільки вчусь розповідати про книги, щоб якось так обережно все сказати. Тому залишайтесь, заварюйте собі чайочок або каву, беріть вкусняшки і пішли. Перед тим, як розповідати про книгу, я б хотіла її більш продемонструвати. Видавництво Artbook, вони видають дуже класні книги з кольоровими зрізами. Це якась така фішка одна із видавництв. Бачите, тут блакитне, тут зелененьке, ну і тут така змішана.
Приємно читати, яскраві кольори, і воно досить гарно так стоїть на поличці, і мене особисто тішить. Всередині книги вони тут йдуть така більш як газетний папір. От, але досить приємно читати, дуже класний шрифт і легко читається, коли от так от структуровано, сформовано. Багато діалогів описано, що дуже люблю, коли йдуть діалоги. Що ще? Тут є кожний розділ, він починається як дата, місце, де відбувається, якісь такі нюансики. І це така ідея, як в уяві, як фільм. Тобто, знаєте, от можна робити екранізацію дійсно з цього фільму, ой, фільму, кажу, книги, тому що, наприклад, там от фільм, коли дивишся, там бувають такі сюжети, там таке-то число, події Сан-Франциско, таке-то місце, якісь такі нюанси, і далі йде сюжетна вже якась лінія. Воно прикольно, і ти читаєш, і таке відчуття, що ти дивишся фільм. Екранізація, якби була на цю книгу, я думаю, дуже мені б сподобалось. От, в кінці книги, до речі, є, так як це айтішний, ще така айтішна тематика, і мене порадувало, що тут є глосарій, де описано різні айтішні словічки. І мені багато що відомо, зрозуміло, деякі слова були нові, що здивувало і досить цікаво було потім дізнатися, що це таке, так як це моя сфера. Мені таке сподобалось. Продовжую читати, буду ділитися. Всім доброго ранку. Так, добрий ранок, тому що зараз прокинулася, зібралась на роботу, але хочу перед цим поділитися по книжці. Вчора я довго не спала, читала, ну як довго, <laughs> в порівнянні, тому що читала книжечку, зараз я на 74-й сторінці, і наразі відбуваються події, де вже 6 цих підлітків, вони пройшли якийсь етап в грі, вони знайомляться. Йде такий діалог, де вони, кожен розповідає частково про себе, звичайно, вони залишають цю нотку інтриги і невідкритості, хто вони, де і як. Не всі, але розповідають якусь частину про себе і Потрошки розкривають про те, що вони якось пов'язані з програмуванням і їхні неймовірні знання. І кожен з них, він є особливий. Тобто хтось запам'ятовує код, може прочитати безліч сторінок коду і одразу його запам'ятати, швидко рахувати. Хтось більш продуманий, хтось там написав код, який там зламує цілі системи і так далі. Досить таки цікаво, я такі теми, як я вже казала, люблю. Мені це імпонує і цікаво про це читати. Але перед цим був такий розділ, ну як розділ, декілька сторінок, описується, як ці ребята, вони проходять своїми героями, вони проходять в грі, тобто як вони там зустрічаються, проходять певні етапи, воюють, і як вони разом, як команда досягають перемоги. І читаючи ці уривки, я розумію, ну, ви там повністю поринаєтесь в гру. І це гра більш така стратегічна, де присутні ельфи, де присутні різні там монстри, русалка, ну русалка — це головна героїня, тобто. І оця от їх стратегія, оці от різні описи, я розумію, що я в стратегічні ігри особо не грала, і для мене це трошки диковинко. І в якийсь момент я подумала, блін, мені ця книжка буде нецікавою. Але потім, коли воно перейшло вже до програмування і так далі, тобто не програмування, тобто про їх розмови, я думаю, все-таки цікаво. Тож, наразі їду на роботу, можливо, десь в обід чи де почитаю ще, і буду далі розповідати. Так, ну що ж, я вже на 100-й сторінці «Ідеального шторму», і книжка досить себе поринула, мені цікаво і продовжує бути. Що відбувається далі? Ці ребята перезнайомилися, як я вже розповідала, вони всі цікаві і вони всі здружилися, окрім срібного серфера. Це чувак, який досить такий критичний, в нього такий юморочок специфічний, він любить тролити жорстко і так далі, але він такий цікавий герой, він несе також свою долю в цій розповіді. І що відбувається далі? Один з персонажів, один з ребят, він з Африки, і він розповідає свою історію, що він проживає в місті, де добувають корисні копалини, таких як колтан.
І з нього виготовляють електролітичний конденсатор, який використовується в телефонах, комп'ютерах, машинах навіть і так далі. І оцей сам елемент, він добувається досить нелегко, тому що там шахти, де не завжди кожна людина може пройти, запускають туди дітей в ці тунелі, це небезпечно, це не оборудовано, це все на крові, на загиблих. Звичайно, це історія, я не знаю, чи це реально, але я задумалась навіть після цього, загуглила про цей колтан, і дійсно є така речовина, яка видобувається там, і дійсно з нього роблять те, що я вже проговорила. І мені стало сумно, що якщо це правда, що це все на смерті і на крові людей в тих умовах, а ми цим користуємось. Дивно влаштований світ, є над чим подумати. Так от, він розповів їм, що така от штука, і мало того, що це все жахливо відбувається, так ще постійна війна, над ними стоять люди, які платять безцінь, а потім викупають, як Штати США, ой, Штати США, кажу, Штати і Європа. Вони це все викупляють, продають за шалені гроші, піднімають на цьому гроші і так далі. От, і вони всі, спілкуючись, вони всі вирішили, що вони допоможуть цьому хлопцеві, який сказав, що він сам буде виводити цю компанію на чисту воду. Але вони всі сказали, що вони його не залишать, вони будуть всі разом, і вони створюють таку свою хакерську компанію. Ну, не компанію, тусовку. І що відбувається далі? Вони намагаються вийти на цю компанію, яка не чесно працює, назвемо це так. Вони аналізують, знаходять різні їхні ресурси, вони їх атакують, зламують паролі, скачують пошти, читають листи і так далі. Це опис дуже крутої команди, де люди різні, але вони спрацювалися і діють на благо, хоча вони зовсім з різних куточків світу, наприклад, США, Японія, Австралія, Колумбія, Німеччина, Конго. Їх лідери знаходяться сам в США і в Сан-Франциско, якщо я б не забула. І вони все рівно спрацьовуються, не дивлячись на оці відстані.
І як я вже попередньо розповідала, що вони зовсім інакші, тому що в них кожна своя історія, в когось інвалідність, наприклад, отримали прикований до візка, хтось там від багатого життя навпаки ховається, хтось тікає від батька, який преслідує і хоче спричинити якесь зло, хтось має аутизм, хтось з бідної сім'ї настільки, що просто втік із цих от злиднів. Але їх об'єднує одне – це комп'ютер і інтернет. Отже, взламавши систему компанії Hoboken, якщо вірно говорю, вони передали ці всі дані в організацію, яка це все опублікувала, вивела все, скажімо так, на чисту воду, як новини. І таким чином ці шестеро людей, вони заявили про себе, про їхню боротьбу проти такої злочинної системи. І, відповідно, після цього на них звернуло увагу АНБ, і на них вийшов слідчий Джейкоб. Джейкоб – це чувак, також програміст, який не є тупим, і він досить легко вийшов на них, розуміючись в мережі і так далі, як це все робити, тому що він розробив систему Spy, за допомогою якої служби вийшли на нього і запропонували роботу. Тому, хоч ці шестеро ребят, вони досить обережно використовували різні свої системи, користувалися браузером Tor і різні айпішники міняли і так далі, але все рівно вони залишили якісь десь свої сліди, за допомогою чого цей Джейкоб на них вийшов. Голосно заявивши про себе і розуміючи, що їм прилетить за такий вчинок, вони все рівно не зупинилися, вони нон-стопом. І їм оцей їх товариш з Африки, він повідомив про те, що ця компанія – це лише використання сировини, є більше зло, яке супортить війну, яке перевозить зброю, постачає, танки і таке інше. І вони вирішили взламати ту систему.
Сьогодні неділя, і ми вибрались на басейн, але я не можу, щоб просто втрачати час і не читати, тому що події розвиваються дуже стрімко.
Якщо попередня компанія Hoboken, вони вели сировинну корпорацію, то вони вже, ребята, вийшли на другу компанію Liberty Bells. Це вже більш масштабніша, більш зашифрована, називаємо це так, компанія, яка вже займається зброєю, винищувачами, танки і так далі. Тобто вони супортять війну. А в них дуже закодована вся оця така security система, яка виглядає як луковиця, цибулина, да? Цибулина в три слої, і вони намагаються це все хакнути, зламати, розробляють програми, системи, як проникнути. Досить цікаво все відбувається, і просто от зараз вони вже хакнули, проникли в саму середину цієї цибулини, і вони вивели на екрани, LED-екрани, про компанію оцю масштабну і таємну. От, і всі в шоці просто. І зараз відбуваються події, як Liberty Bell, ця компанія, вони хочуть опровергнути оцей а-ля чорний піар.
Викривши компанію, яка супортить зброю, ми розуміємо, що це не проста, да, компанія, просто це великих масштабів, таємно, і вони, на жаль, співпрацюють із службами безпеки. Це все таке нечесне. І вони так просто не залишать осторонь ту подію, що ці ребята їх викрили. Звичайно, вони будуть мститися, вони будуть на них полювати, вони влаштовують це полювання. І навіть служби безпеки вони почали нервувати, що ці хакери, вони непрості, вони досить такі кмітливі і можуть навіть щось розкрити в їх сторону. Відповідно, за ними полюють, когось спіймали, хтось втік, когось, на жаль, вбили, що є сумно дуже, і не хотіла, щоб так було в цій книзі, але читаючи книгу, досить мені якось вона легко так написана і прослідковувалася ця сюжетна лінія, і я, в принципі, очікувала і знала, який буде результат. Я і думала, що хтось буде все-таки з спецслужб на боці цих людей, цих ребят шести. Але на 347-й сторінці починаються відбуватись події трошки закручено. Я не буду вже спойлерити, бо мені здається, я і так багато чого лишнього розказала. Але Сюжет трошки міняється, і потім починає доходити, що і хочеться прочитати попередні сторінки, що там було, і порівняти, і стає зрозумілим. І якщо тако вчитатися, то виявляється, що перші дві сторінки цієї книги – це є кінцівка реально повноцінна всієї книги. І такий думаєш, да. Дуже класно розкриваються ці юні хакери. Мені подобалось читати їхні чати, як вони один з одним спілкувалися, хто яку частину роботи, розробки зробить, візьме. І вони такі юні, але такі мощні хакери з таким мисленням. І вони, їхні підходи до цього взлому систем, вони використовували і зворотню розробку, експлойт нульового дня, рат троян, що там ще було, бекдор, хробак, уйма всього. І мені подобалося, коли вони там списували в своєму чаті, і вони питали один одного Epic win, epic fail. <laughs> Було і epic win, і epic fail. Класна, класна книга. Рекомендаціон, тому що тут не лише просто айтішне і розслідування, але тут прослідковується лінія команди, роботи команди різні, зовсім різні, але вони спрацювалися, крутий лідер, відпрацювання лідера просто бомбезне. І не тільки він керує всім, кожен тримає свою цю відповідальність, оцю свою значимість в команді, відповідальність за продукт, назвемо так, як вони роблять. Тобто це показник такого одного робочого механізму. Дочитала книгу. І перше сумно, те, що, на жаль, є компанії в світі, які супортять зло, назвемо це так, і їх ще й захищає влада і намагається закрити рот тим, хто намагається бути проти цієї системи. В книзі це показано і так сумненько. Але рекомендаціон, як вже казала, легка, цікава, young adult книжка. Хотілося б ще щось таке цікаве почитати, тому якщо ви напишете коментар з якоюсь рекомендацією, з такою тематикою, буду дуже вдячна. Приймаю будь-які фідбеки. Як прийнято казати на Ютубі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте колокольчик, пишіть коменти і будемо бачитись в інших відео. Па-па!